9 серпня відбулось засідання дорадчого комітету з питань сталого енергетичного розвитку та клімату Коростенської міської територіальної громади. Слід нагадати, що у лютому 2021 року Коростенська міська територіальна громада стала підписантом угоди мерів по клімату та енергії. Хоча місто Коростень є підписантом даної угоди з 2010 року. Як результат, маємо розроблений план дій сталого енергетичного розвитку громади.
Це практично наш уже третій план дій сталого енергетичного розвитку. Раніше не було кліматичної складової, але останній план дій, який у нас був розрахований до 2020 року, останній моніторинг ми проводили у 2019 році, то у 2019 році у нас виконання плану щодо зменшення викидів СО2 досягало вже 19%. Новий план, який ми прийняли до 2030 року, тут нам треба зменшити викиди парникових газів на 30%, і у нас з'явилась кліматична складова.
Метою зустрічі дорадчого комітету є доопрацювання зауважень, які надійшли від експертів під час реєстрації плану дій сталого енергетичного розвитку Коростенської міської територіальної громади до 2030 року. У липні 2022 року план дій пройшов верифікацію та отримав погодження від Європейської комісії. Але разом з тим були отримані зауваження та пропозиції щодо опрацювання документу. Одним з основних зауважень була розробка індикаторів з оцінки вразливості та адаптації до зміни клімату та напрацювання подальших кроків щодо реалізації стратегічного документу громади. Розібратися з даним питанням допомагала Ольга Лящук, заступниця виконавчого директора громадської організації «Екоклуб», адже сам термін адаптації до зміни клімату є новим.
Що таке адаптація до зміни клімату? Тому що це поки що не настільки відоме для нас всіх поняття. Це те, що громада, як громада може пристосуватися до тих змін клімату, які будуть на неї впливати, так, щоб не постраждав комфорт жителів громади.
Ініціатива Європейського Союзу «Угода мерів по клімату та енергії» – це відкриті можливості для громад, наголосила Оксана Кисіль, національний координатор проєкту Європейського Союзу «Угода мерів Схід». Маючи план дій сталого енергетичного розвитку, громадам легше потрапити до міжнародних програм та проєктів, тож питання є важливим.
Якщо ми подивимося ті напрямки, в яких ми працюємо, це три напрямки пом'якшення наслідків зміни клімату. Тут ми говоримо про енергоефективність, Говоримо про енергозбереження і відновлювальні джерела енергії. Адаптація до змін клімату, тобто ми говоримо про те, що температура на планеті росте, і ми вступаємо в різні хімічно-біологічні процеси, які негативно на нас впливають. І третє – це енергетична бідність, енергобезпека. Да? Тобто це той напрямок, який також має бути, з яким ми працюємо.
Підсумком робочої зустрічі стало визначення наступних кроків у доопрацюванні плану дій сталого енергетичного розвитку Коростенської міської громади до 2030 року як стратегічного документу та успішної його реалізації.